Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Уже відомо про перші наслідки атаки шахедами по Україні. З'явилося повідомлення про влучання безпілотника у цивільний об'єкт у прикордонній зоні на Чернігівщині. Про це повідомив голова Чернігівської облвійськадміністрації В'ячеслав Чаус. Подробиць не озвучують, адже на Чернігівщині та Сумщині досі триває повітряна тривога і вже зафіксовано рух Б П Л А з півдня. Тривогу оголошено на Запоріжжі. Скидати бомби на мирних жителів уже звична практика росіян. Село Кругляківка на Харківщині часто потерпає від обстріли, від обстрілів, але одна з останніх атак була і масова, і кривава. Бомби, потім касетні снаряди. Загинули четверо людей, ще десятеро було поранені. Репортаж із прифронтового села.
Швидка реакція і цей погріб врятували Ігоря від загибелі. В той день вранці він відвіз дружину на потяг, а сам повернувся, бо мав ще справи. Аж раптом село почали бомбити.
Перший приліт був там, в той стороні, я вийшов за двір подивитися, ну, що там трапилося. Там крики, люди кричать.
Повертався вже до хати, як чує, це ще не кінець.
Біг в калі-, з калітки сюди, чую шум, приближається до мене шум. Я ж сюди в цей підвал забігаю, тільки лягаю, там в мене лавка, ну вже наготовлені місця були.
Лиш коли вийшов з погреба, побачив, що дому вже немає. На Кругляківку в Куп'янському районі в той день росіяни скинули чотири керовані авіабомби.
Повиходили, бо жара спала, пішли по вгороди. Гух! І оце таке зробило. Чотири кинуло на одну вулицю.
Тоді загинуло четверо людей, ще десять поранені. Одна з бомб впала на сусідів пані Жанни. Вони дивом вижили, бо це було під вечір, люди вийшли на город.
Як почав той шифер тріщати, боже, я такого страшного, я таке кіно навіть не дивилася, бо я не могла таке дивитися. А це ми стояли, дивились. Ну ми ж вибігали ж, за людей переживали. А потім вже, слава Богу, сказали, що вони на вгороді.
За півгодини після бомбардування окупанти накрили село ще й касетними боєприпасами.
Приїхали ж пожарка сюди і туди, хлопці тушили все і повністю зразу.
Да. І всі люди почали допомагати, узнавати, хоч чи живі, чи що. А вони слідом почали строчити по людях.
Просто, просто.
По людях.
У селі вцілілих осель уже менше, аніж розтрощених, бо російські атаки регулярні.
Часто у вас таке?
Частенько. Ну, в основном минометные обстрелы до этого были.
Налякані обстрілами люди повиїжджали, але згодом і повернулися, бо тут тварини, тут худоба.
Виїхали, приїхали, бо як це, куди приїхали, вон все ж худоба, все, собаки, коти. Як? Як? Як же ж бросиш? Це ж наше, рідне, все.
Ігор свою оселю теж планує відбудовувати. Каже, сподівається на своє здоров'я, на державу і на добрих людей.
Будемо своїми силами відбудовувати. Ну, якщо хтось допоможе, будемо дуже раді. Надіємось на державу, може, держава що нам допоможе.
Оксана Михайлова та Андрій Сміян. Факти I C T V. Єдині новини.
Вони рятують життя інших, але самі гинуть на полі бою. Навіть більше, росіяни полюють на військових медиків і зволікають із звільненням із полону. З полону, в який не мали взагалі брати їх за всіма міжнародними конвенціями. Тому активісти вирішили зосередити увагу на цьому, щоб світ знав про чергове порушення окупантами законів війни.
Они, видимо, поняли, где мы находимся, из подствольного гранатомета, короче, дали нам, скажем так, приход туда. Вот. У нас появился первый трехсотый, это был медик.
Боєць з позивним Гастелло розповідає про те, як він разом з побратимами йшли на штурм Нескучного на початку літа. Те, що першим росіяни поранили медика, не дивина. Для армії варварів зображення хреста на техніці як червона ганчірка для бика. І так на всіх ділянках фронту.
Вони розуміють, що всі поранені – це герої, які не тільки їм вдалося туди зайти, вийти, повоювати, вони вже мають величезний досвід, вони зараз одужають і будуть показувати вищий клас на полі бою.
Тож евакуаційні маршрути завжди під щільним вогнем ворога, а медики – ласа ціль для росармійців. Бо ж саме вони рятують життя тим, хто згодом повернеться і буде нищити ворога зі ще більшим запалом.
Занадто жорстока війна. Тут немає, в них, мені здається, немає взагалі законів, заборон.
Полювання відбувається не лише зі зброєю через приціл. Нині Росія поневолила майже пів тисячі військових медиків. Попри усі міжнародні конвенції та правила ведення війни, росармійці на тимчасово окупованих територіях полюють і на цивільних лікарів.
Їх утримують як військовополонених.
Особи зі складу медичного персоналу, затримані державою, що тримає в полоні, з метою надання допомоги військовополоненим, не вважаються військовополоненими. Вони продовжують виконувати свої медичні обов'язки на благо військовополонених, переважно тих, які входять до складу збройних сил, до яких належать вони самі.
Женевська конвенція чітко регламентує: медика можна брати в полон лише для виконання медичних обов'язків. Але до того моменту, поки сторона, яка полонила, не забезпечить військовополонених необхідним лікуванням самотужки.
Якщо ми подивимось, наприклад, на історію шпиталю в Маріуполі, то там медиків затримали без зброї.
Вони не були в окопах, вони не воювали.
Утім, дехто перебуває в полоні вже майже півтора роки.
Це був найбільший страх, якого я боялася. Я найбільше боялася потрапити в полон, бо для мене це було найжахливіше, що могло бути, саме для жінки.
Полону як вогню Мар'яна боялась ще й тому, бо знала – під серцем носить немовля. Це знання не зупинило дівчину четвертого квітня двадцять другого, коли вона разом із іншими медиками вирушила з заводу Ілліча у Маріуполі на бойову позицію рятувати поранених побратимів. Дорогою їх зупинили.
Ви розумієте, що ви приїхали, напевно, не туди, і зупинка це не ваша, але далі вже вас ніхто нікуди не везе. Бачите, в мене мурашки по всім пішли.
Далі були майже шість місяців у найпекельнішому місці, де росіяни утримують українських військовополонених – Оленівка. Росіян не зупинило навіть те, що дівчина вагітна.
В ізоляторі на той час, як я потрапила, то у нас там знаходилося тисяча двісті людей, який був розрахований, якщо я не помиляюся, на чотириста людей.
Майбутню маму тоді оглядав лише також полонений у Маріуполі хірург-травматолог Іван Демків.
Ну, чи мені допоможе хірург-травматолог, знаєте, просто приходив і каже, ну як? Я кажу, що як, як, бачите, росту. <laughs> Це була вся моя медична допомога.
За увесь цей час окупанти лише на восьмому місяці вагітності зробили дівчині У З Д, аби переконатися, що з дитиною все гаразд. І лише за кілька днів до пологів таки погодились обміняти її. двадцять першого вересня Мар'яну разом з іншими азовцями обміняли на Віктора Медведчука та інших російських полонених. У ніч на двадцять п'яте вересня Мар'яна Мамонова народила донечку.
Страх був, знаєте, не так, як там народити, як те, що в мене відберуть дитину.
На цих кадрах Мар'яна одна з перших виходить з автобуса зі звільненими бранцями. Утім, вона військовий медик, кому пощастило потрапити у списки на обмін. Натомість врятувати усіх інших, зокрема цивільних лікарів, з жахів російського полону вкрай важко.
Вони не виконують взагалі повністю міжнародне гуманітарне право, за яким би їх мали просто відпускати, і вони хочуть міняти їх як звичайних військових.
За час повномасштабного вторгнення врятувати з полону вдалося лише майже півсотні військових медиків. Це десята частина від тих, хто ще чекає на обмін.
Якщо казати про загиблих медиків, вже більше сотні військових медиків загинули, рятуючи життя інших.
Аби привернути увагу світу до проблеми, громадські активісти разом з експертами Центру громадянських свобод розпочали масштабну інформаційну кампанію, якою закликають міжнародні медичні інституції та організації посилити тиск на агресора задля збереження життя та звільнення з неволі тих, хто гідно ніс клятву Гіппократа і рятував життя, іноді ціною власного здоров'я та власної свободи. Костянтин Мельников, Мирослава Прокопюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Херсонщина розбирає завали та намагається обрахувати збитки, яких люди зазнали через велику повінь. Попередньо внаслідок підриву Каховської ГЕС тільки на підконтрольній території пошкоджено чотири тисячі будинків. Третину з них доведеться знести.
Херсонський район Острів тепер відомий на весь світ. Його нещадно б'ють росіяни, а велика вода, що ринула, коли терористи підірвали Каховську греблю, виявилася страшнішою за масштабний наступ. Уже шостого червня води було подекуди вище дахів.
В шесть у нас двор был затопленный, ну полностью. Без вещей вот это документы кинули и бежать.
Нині перед будинком Інни усе нажите за двадцять років. Вот это потолок?
Да, это все вот это летело. Одеяло, это все вот это, ну, вонючее.
Речі практично знищені, земля перетворилась на каменюку, а сад вигорів. У будинку вцілів лише посуд, а ще до берега певний час приносило чуже добро.
А я не знаю, что это за украшение. Фонарики туда и губные помады это собирала.
Он на сусідський паркан причепилась собача будка, яку нагору занесло водою. Вулиці майже порожні, люди заїжджають сюди на кілька годин і тікають через обстріли та безнадію. Мул, каміння та залишки домашнього начиння, хоча води на острові вже нема, та й жити тут поки що неможливо.
Цим користуватися не можна, тому що будинки були повністю затоплені. Тут навіть бо є такі будинки, де дахів немає. Ну, ось це була така стеля, у нас тут, да, дерев'яна, тут була глина, ну потім там, не знаю, там покрасили, побілили щось, і це все валилося. От вода була вище криші.
Ігор Сєрік, представник військової адміністрації Херсону, показує нам, що лишається від дому після повені. Ось тут уже розчистили, а там не можуть. У будинку обвалився дах.
Цю всю глину ми е, виносимо, вивозимо. Ось так воно було. Потім будуть оброблятися стіни від грибка, плісняви.
Спочатку мул, перемішаний з речами, книжками та знищеними мріями, виносять назовні. Потім відвозять на смітник. Микола небагатослівний приїхав допомагати з Чернівців. На об'єкті разом із тринадцятьма товаришами уже третій день працюють без вихідних з дев'ятої ранку, а далі як вийде.
Як практика показала, в чотири тут уже обстріли. Виїжджає вся техніка звідси.
Острів росіяни обстрілюють безжально, щодня нові звіти про руйнування. Заявок на вивезення сміття прибуває, їх понад шістсот. Поки комунальники і добровольці з усієї України впоралися десь із половиною. Роботи ще на кілька місяців. Чимало будинків по всій контрольованій частині Херсонщини доведеться зносити.
Дуже велика кількість домівок, яка знищена водою повністю. Приблизно тисяча чотириста, які поновити ми не зможемо. Ну, тобто це потрібно знищувати повністю під нуль, демонтовувати будинок і будувати новий.
І зараз, звичайно, ці люди в розпачі.
Лілія та Євген втратили усе. Здається, що їхня хата тримається, та враження це оманливе.
Він почав сідати. Тобто весь фундамент, я розумію, що він потріскався. Вже починає падати потроху. Я от зараз, е, допустим, тиждень тому я дивився, були одностіни. Зараз я дивлюся, вже в кладовій вже почало відпадати.
Родина з трьома дітьми, яка десять років зводила будинок мрії на колишньому згарищі, нині не знає, за що й хапатися.
Да, господі, це просто капець. Це жах.
Вода вимила все, найголовніше старі фотографії та колекцію книжок, яку збирали десятиліттями, ще з бабусею.
Я просто пам'ятаю, як ми за літературою ми вночі стояли в черзі. Книжки – це було найцінніше, ніж ковбаса.
Нині родина намагається бодай щось відіпрати, хоча шансів мало. А ще подружжя ретельно документує усі збитки. Розуміють, у них були нові речі, а компенсації будуть як за секонд-хенд. Поки нарахували на понад два мільйони гривень. Загалом по Херсонщині лише по житловому фонду збитки на мільярд триста мільйонів. І цифри не остаточні. Із Херсону Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Сергій Марченко. Факти I C T V. Єдині новини.
Еф шістнадцять здатні змінити перебіг війни, бо перевага в повітрі – це ключ до успіху на землі. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» сказав речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Він зазначив, що в той момент, поки він дає коментар, на окупованих територіях перебувають вісім-дев'ять російських винищувачів, які скидають авіабомби та пускають ракети. Із еф шістнадцять ворогу не вдасться цього робити, адже американський літак можна використовувати як перехоплювач, бомбардувальник і штурмовик. Він здатен випускати ракети різних класів, завдавати ударів і по наземних цілях, і по повітряних. Його швидкість дві тисячі чотириста кілометрів за годину, а бойовий радіус п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Речник повітряних сил також додав, що еф шістнадцять вже були в Україні під час Євро дві тисячі дванадцять. Сідали на аеродромі Миргород на Полтавщині. Тоді українські пілоти мали можливість ними покерувати. За інформацією прем'єрки Данії, на території її країни нині проходять навчання сімдесят українців. Це не тільки пілоти, а й фахівці, які забезпечують польоти, зазначив Ігнат. Україна планує отримати не лише американські еф шістнадцять, а й інші західні винищувачі, зокрема шведські «Гріпен».
Окрім е, доглянутих і адаптованих злітно-посадкових смуг, потрібно робити і іншу логістику, інфраструктуру, яка в умовах бойових дій буде захищати наші літаки і робити все для того, щоб ворог не зміг їх знищувати на наших аеродромах. Це питання теж дуже багато піднімається західних ЗМІ. А от як ви будете зберігати цю техніку? Сьогодні наша авіація, десятки літаків, виконують завдання в українському небі щодня, і якось навчились ми їх берегти.
І поки це вся інформація, більше новин за п'ятнадцять хвилин.